Презумпція спільної сумісної власності насправді працює в дві сторони. Просто зазвичай захисту потребують жінки, які здебільшого в нашій країні прийнято, що саме жінки залишаються з дітьми і можуть не працювати вдома, а чоловіки в цей час добувають гроші, працюють на роботі. Але в разі розлучення майно, яке набулося у шлюбі, навіть якщо працював один тільки чоловік, вважається спільним сумісним і, відповідно, жінка має право на половину частки всього майна, яке було придбано під час шлюбу. В той же час так само і чоловік, навіть якщо він ніде працював, а працювала одна тільки жінка, навіть якщо вона також займалася вихованням дітей, а чоловік нічого не робив і тільки лежав на дивані, все ж таки презумпція спільної сумісної власності нам говорить про те, що майно ділиться навпіл, тому що це майно подружжя. Все майно, яке придбавається під час шлюбу, це майно не окремо чоловіка і окремо дружини, а майно подружжя, за деякими винятками. Винятки – це якщо дружині або чоловіку, тобто комусь одному із них подарували якесь майно або гроші, або вони успадкували якесь майно або гроші, або якщо це об'єкт приватизації, хтось із них приватизував щось. Це майно вважається особистим, приватним, і воно поділу під час розлучення не підлягає. І так само гроші від продажу такого майна вважаються особистою приватною власністю і не підлягають поділу. Так само, до речі, якщо купити на гроші особисті приватні, які, наприклад, отримані від продажу подарованого або успадкованого, то таке майно теж буде особистим приватним. Або якщо ви продали майно, яке у вас було до шлюбу, ну квартиру ви оформили на себе до шлюбу, і вже під час шлюбу її продали, то такі гроші теж вважаються особистою приватною власністю. І те майно, яке ви купите на такі гроші, це теж особиста приватна власність. Тому, щоб виграти суд про те, що машина – це ваша особиста приватна власність, вам треба доводити не те, що у чоловіка була маленька зарплата, а те, що ви ці гроші на придбання машини отримали із особистих джерел, тих, яких я назвала, що це ваші особисті приватні кошти були. Тобто ви їх або отримали у спадок, або отримали у дар, і, до речі, суди визнають тільки нотаріальні <laughs> договори, тому що дуже часто люди зловживають і складають вже заднім числом якісь розписки про дарування і так далі. Або ви отримали ці гроші від продажу майна, яке перебувало у вашій особистій приватній власності. Тобто або було придбане вами до шлюбу, або отримане подароване, отримане у спадщину, або приватизоване. Щоб потім не займатися такими справами у суді, не ділити майно, вам може допомогти або шлюбний договір, до речі, його можна підписати на будь-якому етапі при укладенні шлюбі, шлюбу і навіть уже коли ви перебуваєте в шлюбі, або оформляти на когось іншого.